Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Це Олександр.
І це Олександра. Це, мені здається, вже перемога.
сто двадцять тисяч крон.
Втомились від корупції.
Голосуй за Зеленського. <laughs> Я голос віддав правильно.
Скільки мільйонів Путіна існує?
Чи заробляють волонтери?
Ні.
Ні.
Ми не знаємо.
Ми, принаймні, ми не знаємо про таких. Робимо це на волонтерських засадах. Тобто це наш вільний час, наш внутрішній ресурс, наша внутрішня енергія, якби, і позитивне ставлення до того, що, що ми робимо. Тому що в нас ціль одна.
Ми не, нічого не отримуємо і, і очікуємо, що інші не отримують. <laughs>
Як для мене, наприклад, головне, щоб побільше ставало людей, які підтримують. Допомога для нас від тих потенційних волонтерів, які могли би доєднатися, це, для, напевно, буде найбільша винагорода.
Так, реально, це найкраще, що може бути.
Як стати волонтером у Данії?
М-м, дуже легко. <laughs> Ти просто-напросто приєднуєшся до якоїсь організації, або є така можливість відкрити самому організацію і зрозуміти, яка в тебе мета, зробити опис. Ну, там є трошки такий момент бюрократичний, щоб перейти певні ступені, щоб відкрити банківський рахунок, зареєструватись і так далі. Але це все не так складно. Ну і, в принципі, зрозуміти, яка мета волонтерської організації чи твого власного волонтерства. Або ж доєднатись до, іс- до існуючих і просто-напросто запропонувати свої послуги. Всі послуги потрібні. Так що, я думаю,
Ну, насправді в Данії якби ми не усвідомлюємо, але всі потенційні волонтери, тому що кожен чимось цікавиться, правильно? Тобто є частина якоїсь спілки, наприклад, чи то спортивної, чи то якоїсь культурно-просвітницької спілки, чи будь-зна, будь-зна що.
це реально дуже великий, дуже великий обсяг, тому що на основі волонтерства в Данії тримаються, наприклад, такі як різні дитячі гуртки. Це все волонтерство.
Mm.
Це, можливо, ну, от наші люди з України, вони, ну, я помітила таку тенденцію, що більшість вважають, наприклад, що це краще водити своїх дітей в данські гуртки, та?
Mm.
Бо ми також пробували різні гуртки серед українців, але там немає ніякої різниці, тому що данські гуртки, вони також базуються на волонтерстві.
Mm.
Це батьки або ще якісь люди, котрим цікавий цей вид діяльності, і вони просто-напросто пропонують свою робочу силу.
Які горять? Горять, то і, е, тому що, наприклад, е, я ходжу на біг або підводне регбі, тобто ми завжди, якби, якщо щось відбувається, як розказував про біг, що, що організовував забіг, так, коли я, коли все почалося, війна, тобто люди почали звертатися, як така то ідея є, як ми можемо допомогти, наша спілка. І, відповідно, коли ми, наприклад, організовували двадцять першого травня, нам треба було оренду палаток, і ми зверталися, як я кажу, я є членом спілки в, е, е, гуртка по бігу, чи можна вас орендувати? Тобто, звичайно, тобто люди, якби, так. Це їхнє найменше, що вони можуть зробити для нас. Підводне регбі, тобто е, е, питав, чи контакти, наприклад, тому що у нас є багато Волонтерів, які хотіли би прийти і зробити якусь роботу, тобто е, рутинну роботу. Але при тому могли би ми, наприклад, акумулювати якусь суму грошей, і це можливо, наприклад, робот, працювати як волонтер на концертах, зробити хорошу справу, але також отримати е, задоволення. Це завдяки спілці, тобто де я займаюся спортом, вони дали контакти, типу, сконтактувався з ними, і вони вивели, сказали, що так, звичайно, ми можемо вас підтримати. Це всі волонтери.
Розкажіть про акції, на яких збирали кошти.
У.
Рахуємо?
<laughs> А ми маємо число на них, тому що акцій багато було.
Е, ну, ти знаєш, що я завжди з блокнотом приходжу. Не, не з таким маленьким, як в нашого, е, але там в мене є блокнот окремий.
Ти завжди. Олександра, та... Я дуже вдячна, що Олександр реально має таке дуже легке і класне відношення до цифр, і до писання, і до, до як сказати, ти ведеш, в принципі, облік.
Так. Бухгалтерію завжди.
Так, бо тому що це реально не я.
Так.
Я так, яка щаслива, що він це робить.
Я можу сказати, окей, захід, пам'ятаєш, двадцять першого числа травня, ми зібрали сто двадцять тисяч крон.
Так. Так.
Це був один день, я, ми з тобою от їхали на машині, я кажу, я не усвідомлюю, як ми провели його, але це не, не ми, це не тільки ми, це, це всі люди, які залучилися, які горіли цією ідеєю купити швидку допомогу для хлопців з сто десятої, так?
Теж не усвідомлюю. Але якось провели. Угу.
сто десятої окремої бригади, це з, вони з, з Бердянська, Бердян, там.
Так, сто десятої окремої Запоріжжя. А, Бердянськ, Мелітополь, так.
Там, ми, ну, коли усвідомлюєш, тому що організовували ми інші заходи, за один день, з одинадцятої години до сьомої ми зібрали сто двадцять тисяч, бо це, це було щось.
Так, класний день був.
Е, звичайно, купили в швидку, купили ще багато інших цікавинок і відіслали. Потім Дана Кап.
Дана Кап, та, але Дана Кап, ну, то був більше, певно, що твій проєкт, ніж мій. Я тільки там один день.
А, це були, це була, я думаю, спільний проєкт той самої Вікторії Донеців.
Так.
Ми були як команда, тобто, якщо говорити так, там ми також, наскільки пам'ятаю, десь майже сто тисяч зібрали крон.
Допомагали, так.
Дана Кап – це такий міжнародний турнір е, футбольний для молоді.
Класний турнір.
ТОП три місця в Україні.
Три місця в Україні? У, в Україні, певно, що маю багато місць. <laughs> Я дуже люблю Тернопіль.
О, бачите, все любиш, що там, де я живу. Так, супер, Олександр, це, це...
<laughs> Ні, я реально дуже люблю Тернопіль.
Ну, бо це файне місто.
Таке свіже, та, свіже, класне місто. Я дуже люблю.
Файне місто Тернопіль.
Знаєш, там приходити по вулиці, кафешки оці, там якісь такі, попадаєш, наче в якусь південну країну, знаєш, особливо влітку.
Каштани. М.
Потім я теж, вона, ну, в селі, де я, звідки я родом, у нас є таке маленьке старе польське містечко Червоноград. Там є дуже великий водоспад класний, і там є старий такий замок, котрий, на жаль, розвалюється. І от коли сидиш так на пагорбі, Реально дуже гарний вигляд. Це місце мені дуже подобається. Над Заліщиками теж є таке місце, це колись мій брат мені показав. <clears throat> Дуже класно. Я не знаю, чи ви бачили, Заліщики, це ж воно обмивається Дністром, і там є одне місце, пагорбок такий, і там видно, це, ну, звідки ці фото роблять.
На, так.
А вечором там взагалі зашибенно, там все це світиться, і ти просто там кайфово, ми колись там шампанське пили.
На. Зараз моє уявлення про на-, найліпші місця, то буде базуватися тільки де я був. Ну, ф-, е, перше, Львів мені дуже подобається. Ф-, місце, ф-, де поєднане все, хороша архітектура і різні ф-, люди зі всіх, з усієї України.
Креативний бізнес, бізнес там.
Також, а, ну так, креативність так, ф-, зашкалює. Наступне. Кременець, звичайно, ф-, е, Кременець, ф-, але в мене там є село Великі Бережці. Це моє, якби я проводив все своє дитинство там. Там такі гори, міні-гори. Е, тобто я, людськ-, я людина, яка в горах проводить ф-, і на-, насолоджується, ф-, і якби набирається енергії. І в третє місце, е, місто або місце, е, це...
Тернопіль.
Тобто треба де з міста, де я походжу, ну, звичайно, Тернопіль. Окей, там, можливо, мало, е, чогось мене прив'я-, прив'язування, але щось завжди тяне в Тернопіль.
Коли Україна переможе?
Ми надіємося, якомога швидше.
Хотілося б вже.
Mm.
Зараз. Але ми розуміємо, що тут дуже багато аспектів задіяно. Тут, певно, що скоріше всього треба, щоб Росія виснажилась. Бо тому що, як ми бачимо, що Україна стоїть повністю сама, і питання зброї – це дуже складне питання, виявляється.
Mm.
Тому, якби Україна переможе, коли ми всі українці вистоїмо.
Ну і підтримка, ф-, тобто не така, як ф-, від е, західних, ф-, західного суспільства, тобто де на початку війни, тобто всі вважали, а там Україна щось там. А зараз же більш, е, якби адекватніше, е, розуміння в, е, ситуації і, і ф-, що треба для України для того, щоб відстояти свій суверенітет і незалежність, е, е, для того, щоб ми жили.
Знаєте, що, давайте скажемо, що це буде наступного року.
Mm. Надію.
Ми скажемо так. І мені так серце підказує, що це закінчиться швидко, судячи з тих фактів, котрі є, бо це все насправді мова йде про...
Побільше б хаймарсів, правда?
Та, побільше хаймарсів було б класно. Взагалі б завтра, зараз вже це все сталося.
Та вже би закінчили, або там атакамси, то трошки би.
Ну, дай. Це, так, вони що кажуть, шістдесят хаймарсів і все, але, на жаль, я ж кажу, що це питання з постачанням зброї, воно складе.
Так. Ну і десь, десь кілька сто танків від Німеччини, то трошки.
Так. Бум.
Леопардів. Що ми зараз живемо в дуже, в дуже, в дуже насиченому історичному часі, тому що Україна мала величезну проблему з Росією вже на протязі останніх триста років. І це все, історія повторюється, повторюється. Це один і той самий варіант, котрий Росія пропонує Україні.
Насаджується таке.
Так, так. А зараз нарешті всі наші діди, прадіди, вони там в могилах заспокояться, тому що українці вибудовують зараз свою е, ідентичність, свою силу, свою е, націоналістичність і взагалі дають собі право на життя як нації, як державі, е, за що вони так довго боролись.
Ідентичність? Mm. Mm.
Це, мені здається, вже перемога. І це, мені здається, вже, тут, куди ти не поїдеш, всі знають український прапор, всі знають е, слава Україні.
Mm.
Слава Україні! Коли слава Україні говорили в Данії тут вперше, то в мене завжди котились сльози.
Опинившись перед Володимиром Зеленським, що ви йому скажете?
Я думаю, я би йому подякувала. Я думаю, що, незважаючи на все, я розумію багато різних а, переконань в тому, який він був політик, чи взагалі він потрібний був. Я розуміла в свій час, коли він йшов в президенти, що він не робить це заради якихось там, можливо, політичних амбіцій, а просто щоб обрубати отой, ту політичну систему.
Систему змінити.
Так, просто щоб показати, що ну, люди втомились, втомились від корупції, втомились, люди вже хочуть щось інакше, і це не, і це не важливо, що це.
Mm.
І якби це було так трохи трагікомічно. Але щоб я йому сказала, це, це реально, є багато питань до нього, звичайно, але я вважаю, що він був саме тим стержнем зараз, котрий і дав можливість українцям відчути, що ми вартуємо.
Я думаю, що я скажу перше, скажу, що я за вас голосував, е, коли я був в Україні. Е, і це був насправді перший мій раз, коли я міг голосувати. Mm-hmm. Тобто, прикиньте, людина, яка об'єднує українське суспільство на такому рівні, об'єднує міжнародну спільноту. Так. Я думаю, це е, я голос віддав правильно. Е, я кажу, прийшов на дільницю, прийшов з батьками, вони кажуть, голосуй за Зеленського.
Я думаю, що так.
<laughs> Я кажу, окей. Відповідно, тоді багато хто вважав, що це голосуєш за людину коміка, так, але насправді в, в кожній людині, тобто є таке, що деколи сприймаєш людину, якби не усвідомлюючи, що насправді в людині є щось більше, коли в ситуації стресовій ситуації, коли треба щось рішити, людина проявляє своє, що вона може. Думаю, що ця людина якраз проявила.
Так. Ну, а ще той момент, що якщо подивитись на його кар'єру, та, що ці люди, з котрими він працює саме більше, в принципі, я так розумію, вони і друзі, вони протримувались разом дуже довго, на що, що я вважаю дуже тяжко в шоу-бізнесі.
Mm.
Це означає, що він хороший менеджер.
Mm.
Якщо він хороший менеджер десь, то він навчиться бути хорошим менеджером. І десь інакше країни, так.
Да.
Що б ви зробили з Путіним?
Блін, навіть слів нема, от реально. От я не хочу його вбивати, я не хочу там робити щось ще, тому що тоді це буде класти мене на той самий рівень, на якому він є. Але от реально...
Притягнути до відповідальності. Я думаю, це би було це, тому що ми, як Україна, ми демократичне суспільство, тобто цивілізоване суспільство, це ознака того, що тобто, людина має відповідати за свої злочини і вчинки, то, що він як людина зробила.
Так. Це саме правильніше. Цивілізоване. Вчинки.
Тобто, звичайно, створення цього як суду, так, Гаазі, відповідно, розслідування всіх злочинів, це буде адекватне.
В Гаазі. Я думаю, це можливо, але тут воля суспільства, взагалі суспільства західного світу.
І спільноти, тобто це не має бути таке, що зараз це дуже на вустах все говорять, так, і окей, тишком-нишком щось там е, е, все пішло і якби зам'яли. Це має, тобто я надію, що люди, які там активно беруть участь, так, і слідкують за цими процесами, що буде до, до кінця доведено.
Але я не знаю, якби ми відповідали на це запитання, якби ми жили в Україні, в Маріуполі чи в Харкові, і я, я навіть не маю слів, але тут що таке Путін?
Да, якби ми.
Чи сам Путін винен у цьому?
Ще сто, сто двадцять мільйонів Путінів, да, бігає?
Так, от скільки мільйонів Путіна існує? І тут якби питання так само в тому, як Україні жити, як українцям жити далі з цим всім. От, от що з цим робити? От, от реально, тут питання в тому, як жити з цими сто двадцятьма мільйонами Путіних.